Запросив мене в квартиру знайти протікання води, якщо воно є, тому що сусіда капає. І прийшовши, перевірив, що я знайшов місце протікання. На мою думку, це було погане пакування на приборному крану на пральній машині. Бо навіть якщо подивитися по вологоміру, тут дуже сильно мокра стіна. Ось бачите, звучить сигнал, який попереджає про перевищення вологості. Тут ще мокро і аж тут сухо. І також мокро у спальні з другої сторони. Якщо зайти, бачите, тут сухо, тут же мокро. Мокро, чуть вище сухо. Я гадав, що це погане ущільнення по різьбі було, але ось зараз я перевіряю цей приборний кран і подовжувач і виявив, що просто є брак подовжувачів. Чуєте, воно свистить. Тобто є тріщина подовжувачі, ось тут є сліди, воно тут витікало. Тобто бракований матеріал. Тому маєте схожі проблеми, втопити сусідів, тиск у опаленні падає, звертайтеся, у мене є різноманітне обладнання для пошуку протікань в трубах, під землею, плиткою, ламінатом.